Добудували фінал будівництва, відсвяткували, отримали сертифікат про готовність у житловому комплексі «Kvartal». Час познайомитись з власницею квартири. А ось якраз і Наталя. Запросили її сьогодні до нашого офісу продажу, щоб вона поділилась власним враженням про нову оселю від компанії SENSAR Development. Наталя, розкажіть, будь ласка, чим вам сподобався житловий комплекс «Kvartal»?
Е, В першу чергу своїм розташуванням. Поруч е, супермаркети, садочки, парки, е, с- е, школи і неймовірні краєвиди Дніпра з вікна. Ми знали, що Сенсар вже добудував один житловий комплекс, і коли почули про нове будівництво в центрі міста, ми вирішили не тягнути.
На що ви звертали увагу при виборі?
Як я вже казала, для нас головним було розташування. Е, Тут чудова локація, центр міста. Сам будинок е, яскравий, сучасний. Ну і, звісно, ми шукали надійного забудовника. І, як показав час, ми не помилились з вибором.
Чи страшно було купувати квартиру в Запоріжжі?
Ми прийняли рішення купувати ще до повномасштабного вторгнення, але двадцять четвертого лютого ми вирішили відкласти це питання. Але коли зрозуміли, що Сенсар продовжує будівництво і налаштований добудувати, ми вирішили придбати квартиру для свого сина.
Чи задоволені ви послугою ремонтом під ключ від Sensar Repair?
Коли ми дізнались про таку послугу ремонту від-, під ключ, то одразу зрозуміли, це наш варіант. Е, Ми вже стикалися з ремонтами, і тому нам доволі знайомі всі ці пошуки, е, перевірки робіт, е, всі ці нерви. Тому ремонт в новій квартирі, мабуть, це те, що нас лякало більше за все. І коли з'явилась можливість, е, передати весь тягар ремонтних робіт в одні надійні руки, е, ми скористалися цією пропозицією і зараз задоволені результатом.
Сьогодні ми показали лише одну історію родини, яка обрала ЖК «Kvartal». І незабаром тут почнуться сотні таких історій. І ми, звісно, пишаємось цим. Розпочніть і ви свою історію тут. Обирайте сучасне житло з ідеальною інфраструктурою в центрі Запоріжжя на березі Дніпра. За всіма питаннями звертайтесь до нашого офісу продажу. Залюбки допоможемо вам обрати ваш ідеальний варіант квартири.